Вітаємо вас, шановні друзі. Перший удар по м'ячу у зимовій IT-лізі зроблено. Розпочався у нас чемпіонат, захопливі змагання серед представників IT-компаній. Бачу, в принципі, старі знайомі обличчя, тому десь мені буде зручно в окремих ситуаціях. І зараз зручно мені сказати, що Сергій Брановський відзначається першим голом у новому цього протистояння і які матчі на нас очікують. Передача на дальню стійку зараз у попередньому спічі моєму, так би мовити. Пробиває зараз Бушко, забиває другий м'яч команда Blackthorn Vision. 2-0. Рахунок у цій зустрічі стає потрошку. Зараз туруватиме знову свій шлях до найвищого футзального дивізіону. IT-League через першу лігу забиває другий м'яч свій. У цій зустрічі 30-й номер Юрій Бушко після передачі. І дві дуелі мастера IT-ліги, тобто мастера IT-ліга стартує завтра. У Палаці спорту Галичина відбудуться поєдинки. Зараз пробиває Лісовського, чудово це розуміємо. Передача вперед, перехоплення. Олексів зараз може бити по воротах. Олексій пробиває сейв у компліментарному значенні і форму Leobit. Ось таку от прохід зараз. Андрій Кубрак. Два Андрії. Розігрують зараз цей штрафний удар, який м'яч забиває Кубрак. Який розіграш фантастичний. Андрій Задорожний демонструє, що Перехоплення Павцьо зіграв. Сьогодні буду називати тільки Павцьо. Сьогодні не буду говорити, яке саме ім'я забиває зараз. Команда Leobit відзначається голом у цій ситуації Володимир Черкавський, 15-й номер команди. Варіанти, за яких ще все може бути позитивно для команди. Простріл зараз Маркевич забирає. Так, футзал дуже динамічний вид спорту і, в принципі, тут і різниця 4 забиті м'ячі клубну прописку. Ось це от міжсезоння. І важко зараз із м'ячем, і важко передачу на порожній віддає. Черкавський дубль оформлює. І за 5 хвилин до завершення першого тайму.
Щільність не та, в принципі, не те щеплення, зовсім інші умови. І такі от, що стосується аеродинаміки, будемо так говорити. І такі зовнішні фактори також тут набагато менше впливають на гравця. Ну, теж інколи складає труднощі колективу InIT. Я думаю, що все має бути гаразд, головне InIT, колектив Андрія Задорожного. Галай зараз бореться за м'яч. Підбирання від Павця, той пробиває, але Кубрак віддає передачу на Галая. Галай, удар по ворота, який хороший. Номер 18 Святослав Гамар, номер 30 Юрій Бушко. Хороша атака від Leobit. Зараз, пам'ятаєте, так, ще діяв у минулому сезоні за команду InIT. І зараз атакує Брановський. Переведе на той бік. Андрій Задорожний так от активно пояснює своїм підопічним, які, можливо, не такі досвідчені у футболі сили. Дуже класним голом відзначився у підсумку. Галай атакує Галай, атакує Галай, пробиває Галай. Багатенько команд є таких, які туди-сюди, що називається. Але, ну, чомусь мені одразу ж на думку спала, коли Чемпіоншип, АПЛ змінювали одне одного. Немов змінюється. Техван сьогодні буде діяти, але, в принципі, як то кажуть, до того матчу ще дожити треба. Це четвертий за ліком поєдинок сьогоднішнього ігрового дня пробиває Задорожний. Передача на протилежний фланг. Класно, Бушко опиняється сам. Бушко пробиває зараз рикошет. Поки що рахунок станом на цю хвилину з цього матчу ще не відзначалися. Атакує зараз Івашко, можливо, він заб'є. Івашко класно пробивав. Недовгий час, але вона помітна. Особливо на дистанції якраз я можу судити про роботу на сьогоднішній день саме Олега Брановський. Галай, удар від нього зараз, в принципі, здобути бодай нічию. Тут ще нічию можна здобути, можливо, і першення цього протистояння 4-2 поки що поступається. Leobit атакує команду Leobit. Павцьо передачу віддає в центр, пробиває. Виконавець. Вже на своєму шляху вони дуже багато побачили, і до них претензій, ну, не пригадаються мені. Івашко на дальню стійку передача, удар по воротах! Яка ж помилка зараз від гравця, Leobit, Брановський. Брановський зараз як танк просто понесеться і заб'є Брановський. Молодчина у цій ситуації Брановський. 5-2. Не зупинити його. Першої IT-ліги Львова. І таким чином завершується видовищний перший матч нового сезону. 5-2. Підсумкова звитяга підопічних Олега Галамаги над командою Віталія Танського.